Ну, дуже часто, тому що в мене в родині всі люблять борщ. Обов'язково він має бути з квасолею, зі сметаною, із сальцем, з цибулинкою, чесничком, все як треба.
Кожну годину, кожну годину. Без борща в них червоного нічого не виходить. Нема життя, як ото кажуть. Смакую сало, почерьовок, смакую чеснок, пампушки.
Дружина готує борщ, ну, мабуть, раз на місяць. Смакую, ну, зазвичай те, що є, а взагалі полюбляю з салом, часником та цибулькою.
Ну, доволі часто ми варимо борщ, бо це наша національна страва. З чим смакуємо? Сало домашнє із села привезене, цибулька, хрін.
Борщ готується постійно, він не вибуває з нашого раціону. Чоловіки мої сімейні дуже люблять його. І смакуємо з сметаною та з салом з українським.
Бабуся готує нам борщ, ми, я не знаю, напевно, кожні через 2 дні вона готує нам борщ. Смакуємо або сало, і, звичайно ж, заправка сметану кидаємо в борщ. Сало, а там уже по бажанню колбаска якась, якась відбивна, так і їмо.
Ми замовляємо борщ і, напевно, раз у тиждень точно. І зазвичай це сало, пампушки, <laughs> все як потрібно, з чесником.
Не дуже часто, зі сметаною.